На сьогоднішній день в місті вже зареєстровано офіційно порядка чотирьох О С Б Б. Це житлові будинки по мікрорайону Вараш тринадцять, О С Б Б «Будівельники двадцять дев'ять», сюди включаються два житлові багатоповерхові будинки, двадцять дев'ять дроб один, двадцять дев'ять дроб два, Ювілейний одинадцять, Будівельники вісімнадцять, включаючи чотири багатоповерхові будинки, це вісімнадцять дроб один, дроб два, дроб три, дроб чотири. Розуміючи кожного мешканця, жителів, що зараз тільки в цьому році почали створювати ініціативні групи, це дуже великий плюс, адже О С Б Б – це окрема юридична особа і її вважається не прибутковою організацією. Тому, на мій погляд, О С Б Б – це найкращий вихід, це є ще один механізм ефективності та енергозбереження. Як юридична особа вона може залучати кошти не тільки місцевого бюджету згідно програм співфінансування, яка зараз тільки в розробці, де згідно цієї програми передбачається співфінансування вісімдесят на двадцять, тобто вісімдесят відсотків з місцевого бюджету буде передбачені кошти на капітальні поточні ремонти і двадцять відсотків це кошти власників, співвласників даних об'єднань. Вчора у нас відбулася нарада щодо передачі і списання багатоквартирних будинків. Тут дійсно є певні неформальності, але вчора ми вже озвучили і прийняли рішення. По ювілейному одинадцять вже видано розпорядження міського голови про затвердження складу комісії про списання багатоквартирного будинку по мікрорайону ювілейний одинадцять. І сьогодні вже готується проект рішення про передачу даного будинку на баланс О С Б Б. На першому етапі, коли створилися ініціативні групи, були питання щодо реєстру співвласників, власників житлових та нежитлових приміщень. Так само у нас була проведена нарада, і ми доручили Кузнецовському міському комунальному підприємству виставити всі загальні площі житлових та нежитлових приміщень на сайт К М К П. Дана інформація є діючою. Щодо реєстру співвласників власників багатоквартирних будинків, як говорячи, згідно з наші закони пишуться ночами і зранку ми вже бачимо нові результати. Ми не встигаємо не тільки на нашому рівні допомогти власникам зібрати певні дані, але ми не встигаємо розглядати нове законодавство України. І наостанок можу сказати, що а, так як О С Б Б є юридична особа, тобто вона може не тільки залучати кошти місцевого бюджету, а й на державному рівні. Сьогодні діють державні програми підтримки, це співфінансування державного бюджету і Держенергоефективності України компенсує тіло кредиту від сорока до сімдесяти відсотків в залежності на закупівлю певного обладнання. На місцевому рівні сьогодні так само буде розроблена програма відшкодування фізичним особам і О С Б Б на впровадження цієї програми. І сьогодні Три банки, які надають кредити на утеплення фасадів, на в загальному на капітальні поточні ремонти, також встановлення індивідуальних теплових пунктів, заміна вікон загального користування. І також можуть звертатися і до міжнародних фондів, організацій, які діють в Україні.